До повномасштабної війни Оксана працювала в Українському інституті протезування, а сьогодні створює нові руки військовим. Протезування рук більш складний та довгий процес у порівнянні з виготовленням протезів ніг. Наші журналісти побували у львівській майстерні, де виготовляють протези, щоб побачити процес на власні очі. Виготовлення протезів рук має багато своїх нюансів, говорить Оксана. Якщо ноги потрібні в основному для ходіння, то руки задіяні у багатьох видах діяльності – від прийому їжі до спілкування і жестикуляції, контакту з зовнішнім світом. До війни протезування рук складало лише десять відсотків від загальної кількості випадків. Звідси і нестача фахівців, що спеціалізуються саме на верхніх кінцівках.
Зараз, на жаль, ми бачимо, що це зовсім інший відсоток під час поранень. Люди втрачають руки дуже часто, і це, мабуть, десь вже тридцять відсотків, а не десять відсотків від загальної кількості, що потрібно до протезування.
Протези бувають косметичні, функціональні, що за допомогою різних насадок дозволяють виконувати ту чи іншу роботу, та спортивні.
Якщо ми говоримо про функціональні протези, то ми розуміємо, що цими протезами людина може брати різні предмети з різних рівнів, наприклад, з робочої поверхні, це столешня, чи з рівня полу, чи полички.
Що стосується так званих біонічних протезів, їх збирають в Україні, та складові, зокрема кисті рук, доводиться замовляти з-за кордону.
В Україні, скажімо так, з'явилась зовсім недавно одна рука біонічна, яка проходить зараз певний період апробації ще пацієнтам.
Найскладніші випадки, з якими доводилося зустрітися на практиці, коли втрачено обидві руки, говорить Оксана.
Дуже важливу роль в цьому випадках грає і наполегливість самого пацієнта, його прагнення до діяльності, і дуже велику роль при цьому можуть відігравати саме ерготерапевти.
Сьогодні в Україні продовжують діяти державні програми протезування. Цих коштів вистачає для виготовлення косметичних протезів та протезів з тяговим способом керування. Якщо ж необхідний більш дороговартісний протез, доведеться шукати додаткове фінансування та спонсорські програми.